Міні-обзор ось цього фотоапарата. Ну, в цілому, як компанія Canon до цього підійшла, прикольно. Качество фото теж. Вони лучше, ніж в iPhone, бо того, що в них об'єктив більш по факту. І взагалі там передача кольорів, вона трошки друга. Єдине, що мене смущає, що, наприклад, коли ти фоткаєш на iPhone, ти нажимаєш там дві кнопки, три, і тебе фотографія сразу же в інстаграмі або в других соцмережах. А тут, виходить, треба передати на. І то вони прикольно реалізували. Вони реалізували це через Wi-Fi або Bluetooth. Ти можеш швидко передати на телефон. Ну, все одно лишнє движення. От, наприклад, в мене є камера це GoPro. І мені так рідко на нього, не то що, так тяжко на нього знімати, бо я думаю, зараз витягати карточку, перекидати на комп'ютер. І, коротше, це все стільки лишніх проблем, лишніх движень. Я думаю, лучше запишу на телефон, не буду морочити собі голову. А так як продукт, я би сказав, як маркетинг, то прям дуже прикольно. Класно.